Індія – величезна країна, відома на весь світ своїм дивовижним розмаїттям та контрастами. Тут поряд розкіш і крайні злидні, велична природа і занедбане довкілля. Тисячолітні традиції філософії, науки, найсучасніші технології і неосвіченість. Поруч живуть сотні народів, десятки культур і сусідять одразу кілька великих релігій. Це храм Бхаратмата. Він приваблює нас тим, що на його підлозі викладена із мармуру дуже гарна й детальна рельєфна карта Індії, на якій показано 450 гірських хребтів та вершин, великі рівнини, водойми та плато. Карта в масштабі відображає зображені на ній географічні об'єкти. Ми ж будемо досліджувати Індію по карті Google, на ній можна гарно роздивитися цей храм та інші місця, які згадуємо у відео. Сьогодні у нас перша частина віртуальної подорожі по Індії, на якій ми досліджуємо фізичну географію та природні ресурси країни. Презентацію до випуску Google Earth шукайте нижче у описі. Республіка Індія, така її офіційна назва, це країна Південної Азії, займає весь півострів Індостан. На півдні, сході і заході Індію омивають води Індійського океану. На півночі здіймається стіна найвищих гір на планеті – Гімалаїв. До складу її території входять численні острови – Лаккадівський в Аравійському морі, Андаманський та Нікобарський в Бенгальській затоці. Найпівденніша точка Індії – Каньякумарі. Тут сходяться води Аравійського моря, Індійського океану і Бенгальської затоки. Спочатку це місце було відомо як мис Коморін, місцевість горбиста й нерівна. Оскільки Каньякумарі з трьох сторін омивається морем, тут можна з одного й того самого місця спостерігати як схід сонця з моря, так і захід сонця в море. Зранку та ввечері на дахах готелів чи на узбережжі збираються туристи, щоб помилуватися природним видовищем. Велику частину країни займають плоскогір'я і рівнини. У внутрішній частині півострова розташоване плато Декан. Плоскогір'я знаходиться в самому центрі Індії і є буквально опорою і ядром усього Індостану. На санскриті його назва звучить приблизно як Дакшина-Панх, що згодом трансформувалося у мові англійців-колонізаторів в Декан, означає «дорога, яка праворуч». У індусів прийнято орієнтуватися на схід, у бік сходу сонця. Це пов'язано з традиціями індуїзму. Враховуючи орієнтацію на схід, у індусів права сторона – це південь, а плоскогір'я Декан якраз і знаходиться на південь від долини священної річки Ганг.
На півночі країни здіймаються найбільші у світі гірські системи Каракорум і Гімалаї. Гімалаї – частина рельєфу Індії, при цьому найвища точка Індії, гора Канченджанга, височіє якраз на кордоні Індії і Непалу. Буквальний переклад назви Гімалаї – це «домівка снігу». Назва складається з двох санскритських слів «гіма» – сніг і «алая» – домівка. Гімалайський хребет сформувався близько 70 мільйонів років тому в результаті зіткнення двох плит – індоавстралійської та євразійської. Є в Індії своя пустеля – пустеля Тар. Тар займає територію північного заходу Індії, переважно штат Раджастхан, і південного сходу Пакистану. Вона є однією з найбільш густонаселених живими істотами подібних природних систем на всій земній кулі. Назва пустелі на місцевому діалекті означає «гряди піщаних дюн». Тар – це унікальний рукотворний куточок землі, вона не є результатом природних явищ. Виникла пустеля як наслідок багатовікового і, на жаль, нераціонального та неправильного ведення людьми сільського господарства, починаючи з часів існування найдавніших цивілізацій і до сьогоднішніх днів. У той же час одне із найбільш дощових і вологих місць на Землі – Черапунджі – знаходиться також в Індії. В Черапунджі зареєстровані такі метеорологічні рекорди: найбільша кількість опадів протягом року і найбільша кількість опадів за місяць. Оскільки тут постійні зливи, ґрунт вимивається і втрачає свої родючі властивості. Землеробство у цих місцях непопулярне, продукти привозяться із сусідніх сіл та селищ. Індогангська рівнина займає більшу частину північної та східної Індії. Ганг бере свій початок у західних Гімалаях із льодовика Ганготрі та тече на південний схід, перетинаючи Гангську рівнину і врешті впадає в Бенгальську затоку. З давніх часів річка Ганг вважається священною для індусів. Індуси здійснюють паломництва до неї, особливо до її витоків. На її берегах проходять кремації, у воді розвіюють прах померлих та здійснюють обрядові купання. Цікавий факт: шампунь винайшли в Індії наприкінці 19 століття. Саме слово «шампунь» в перекладі з хінді означає «робити масаж, розтирати». На заході Індії протікає річка Інд. Саме від перської назви річки походить назва країни – Індія. Інд витікає з Тибету та впадає в Індійський океан, проходячи територіями Китаю та Індії, але найбільша протяжність по території Пакистану.
Крім Інду та Гангу, наймогутніших річок Євразійського континенту, по території Індії протікає Брахмапутра. Брахмапутра протікає територією Китаю, Індії та Бангладеш. Ці річки є помічниками в сільському господарстві. Справа в тому, що вони допомагають штучному зрошенні, яке займає майже 60% усієї території індійської землі. Причому живляться річки в основному дощовою водою, а це впливає на сільське господарство не так вже й добре, бо під час сильних дощів річки можуть виходити з берегів, а в посуху навпаки, вони стають занадто мілкими. В центральній частині протікають річки Ґодаварі і Крішна. Деканські річки поповнюють свої води за допомогою мусонів і мають властивість різко міняти рівень води. Для них характерні повені, починаючи з червня і закінчуючи у жовтні. Рослинний і тваринний світ густо заселеної Індії дуже постраждав від людей. Мусонні ліси займають лише 10% території. Все ще деінде трапляються цінні породи дерев – сандал та тик. Майже повністю зникли леви, леопарди, бухарські олені. Більше пощастило тиграм, носорогам, індійським слонам. Ця ферма для слонів Елефантастік пропонує унікальну можливість провести день з індійським слоном під наглядом професійного погонича. Слони сюди потрапляють на реабілітацію після цирків та інших розваг для туристів. Тваринний і рослинний світ найкраще зберігся в заповідниках і національних парках. Їх у Індії більше 50. Національний парк «Долина квітів» відомий високогірними мальовничими луками з багатою флорою і фауною. Це прекрасне місце тішить погляд безліччю різнобарвних квітів. Таких місць, як ця долина, немає більше ніде в світі. На обмеженому просторі зростає більше 600 видів. Фауна тут не менш різноманітна. Зокрема, гімалайський ведмідь, сніжний барс, бурий ведмідь та блакитний баран. Великий Гімалайський національний парк – наймолодший національний парк країни, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО із 2014 року. Цей парк – оселя для рідкісних рослин, птахів та ссавців. Якщо ви терплячі, то на скелях ви зможете побачити гірського козла, антилопу, снігового барса та багато видів птахів. Рекомендується відвідувати у період із березня по червень або ж із вересня по листопад. Індія лежить на платформі Індостан та передгір'ях Гімалаїв. Тектонічна будова півострова зумовлює рівнинний рельєф на більшості територій і величезні мінеральні багатства. Корисні копалини, що знаходяться в надрах Індії, вражають своєю різноманітністю. Нафту та природний газ видобувають на північному сході та шельфі Аравійського моря. Свої потреби в нафті та природному газі Індія задовольняє лише частково.
У товщах осадового чохла залягають величезні родовища паливних ресурсів, перш за все кам'яного вугілля. Три чверті його видобутку припадає на східний басейн в штатах Біхар та Західна Бенгалія. Цей регіон ще називають Індійський Рур. Індія займає друге місце у світі з видобутку кам'яного вугілля і п'яте з виробництва коксівного вугілля. В басейні річки Маханаді, штат Одіша, розташовується родовище енергетичного вугілля. У басейні відомо від 3 до 4 пластів робочої потужності, один з яких на родовищі Талчер сягає товщини 44 метрів. Індія має всі види руд чорних металів – заліза, марганцю та хрому, за запасами і видобутком яких входить до десятки провідних країн світу. Байладіла – залізорудний пояс в Індії. Розробляється відкритим способом. З-поміж руд кольорових металів слід вказати боксити, титанові руди, свинцеві та цинкові руди. Багата Індія і на нерудну сировину – кам'яну сіль, сірку, тальк, графіт, каолін, азбест. Тут видобувають дорогоцінне каміння – топази та червоні рубіни. Місто Сукінда, штат Одіша, штат на південному сході Індії. В Сукінді багато хроміту, що становить більше 90% всіх родовищ Індії. Долина багата покладами хроміту і має найбільший відкритий кар'єр з видобутку хромітової руди у світі. Ще близько 12 шахт працюють у цьому районі без належного контролю навколишнього середовища, і забруднення, викликане шахтами, є серйозною небезпекою для здоров'я. У другій частині екскурсії познайомимось із господарством Індії. А щоб не пропустити цього та жодного іншого випуску, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. До зустрічі у новому відео. Бувайте!